Наших замовників з міста Вінниці Opel Astra K, дві тисячі вісімнадцятий рік на максимальній комплектації, передні, задні леди, автопарковка, дістроніки, утримання в полосі, шкіряний салон, навігація, повністю все. Зараз власник скаже декілька слів.
Е, Дуже вдячний команді е, Романа і Ігорю за допомогу в підборі гарного автомобіля. Нашій сім'ї подобається.
Все, дякую вам за довіру.
Будемо рекламувати вас і.
Да, хай вам гарно працює, гарно служить. Дякуємо. Зараз зніму ще машинку. Ось такі у нас адаптивні фари, автопарковка на таких сімнадцяти титанових дисках, безключовий доступ, повний електропакет, електрична кришка багажника, музика Dynaudio, шкіряний салон, максимальна навігація, тут всі асистенти, що тільки можуть існувати, утримання в полосі, все повністю. Ось такий чудовий автомобільчик, вісімнадцятий рік, без жодного підкрасу. Ось такий у нас варіант. Буде відправлятися у місто Вінниця.